2 роки тому ми представили вам WT2+, найпопулярніший пристрій для перекладу в реальному часі. Тепер ми повертаємося з WT2 Edge, першими у світі навушниками для двостороннього синхронного перекладу. WT2 Edge перекладає мову в режимі реального часу, забезпечуючи природне спілкування без очікувань і зайвих пристроїв, дозволяє вільно та впевнено спілкуватися будь-якою мовою. Двосторонній синхронний переклад робить діалог плавним і безперервним, без пауз та затримок, лише живе спілкування. Інтелектуальне шумозаглушення та спрямоване розпізнавання голосу допомагають пристрою чітко вловлювати вашу мову, ігноруючи сторонні звуки. 40 мов та 93 діалекти відкривають перед вами нові можливості. 15 серверів по всьому світу забезпечують швидкість перекладу менше секунди. Пристрій використовує 6 передових систем перекладу, включаючи власний штучний інтелект, який підвищує точність перекладу до 95%. Є що сказати на зустрічі? Використовуйте режим дотику, просто торкніться навушника, і ви керуєте розмовою. Немає інтернету? Це не проблема. Сім найпоширеніших мов доступні в офлайн режимі. Потрібен переклад на ходу? Вмикайте режим динаміка та використовуйте смартфон для спілкування із таксистами чи офіціантами. Працюєте віддалено? Груповий чат підтримує до 30 учасників, які можуть говорити своєю рідною мовою у будь-якій точці світу. Після зустрічі WT2 Edge навіть допоможе створити нотатки та відправити перекладений звіт усім учасникам розмови. Компактніші та майже вдвічі легші, ніж попередня модель. Ергономічна форма забезпечує надійну фіксацію навіть під час руху.
Спілкування об'єднує.
Communication est connexion.
La comunicazione ci unisce.
Общение подключено. 沟通即连接。
Communication is connection.
Steuermanagement.
셀프 빨래방을
ありがとうございます。
Timekettle WT2 Edge. Подолайте мовні бар'єри. Змінюй уявлення про переклад. Долучайся до нашого каналу.